Цієї ночі російські війська завдали ударів по Києву ракетами та дронами. Влучання та падіння уламків збитих цілей зафіксували аж у 8 районах нашої столиці. Відомо, на превеликий жаль, про двох загиблих людей. Понад 20 киян дістали поранення. Про ситуацію в Києві говоримо з депутатом Київради, заступником голови комісії з питань бюджету. Вітаю, пане Тарасе, слава Україні!
Героям слава!
Якщо говорити про наслідки ворожих атак по українській столиці, як зараз кияни, як оговтується місто?
Так, справді важка ніч, і це друга ніч поспіль після того, як і минулої ночі тут літало багато всілякої нечисті. Сьогодні це був величезний удар. Якщо порахувати, то за дві ночі фактично понад 1100 дронів атакували Україну і понад 3 десятка ракет. І не менше половини з цього всього летіло саме по Києву. Ну, уявіть собі, за дві ночі 500 ракет, шахедів, вистріли гучні, ППО працює, зенітки, якісь ППОшні вистріли, і це все, звісно, не дає спати. Ну і дуже багато людей ховаються в укриттях, в метро, в якихось, хтось за дві стіни ховається, але все одно це безсонна ніч, і видно сьогодні, що вже трошки накопичується ця така штука, коли одна ніч, потім якось люди відходять, а коли дві ночі поспіль, це складніше. І це накопичується у людях і роздратованість, і якась там десь зневіра, і бажання відімстити, це все накопичується. Щодо постраждалих, так, справді, на даний момент відомо про двох загиблих у Києві, десятки поранених, є важкі поранені в лікарнях. Щодо пошкоджень, справді, майже у всіх районах Києва, їх всього 10 у Києві, є загоряння, є руйнування, є вибиті шибки, як мінімум двері, школи постраждали, дитячі садочки, об'єкти інфраструктури. Тобто влучань досить багато, на жаль. Зрозуміло, що коли такі обсяги всього летять, то не все вдається збивати, і тому щось кудись і влучає. І, на жаль, дуже багато саме цивільних об'єктів постраждали чи частково постраждали від цієї атаки.
Якщо говорити, звісно, можемо говорити, так, масштаби руйнування від цих атак, чи ви вже зафіксували, скільки киян звернулися за грошовою компенсацією, за підтримкою, чи безпечно людям повертатися в їхні оселі, чи хтось потребує тимчасового десь помешкання?
Це, ну, Київ дуже велике місто, і тому все відбувається досить нешвидко. Розгорнуті штаби в декількох місцях в районах для того, щоб надавати безпосередню допомогу швидку. Це знайти людям якесь тимчасове помешкання, знайти можливість допомогти, якісь перші об'єкти, перші необхідні речі надати. Ось в Києві працює декілька програм підтримки таких постраждалих. Це і програма «Турбота», куди можна звертатися, це і надання квартир чи гуртожитків для тимчасового проживання, поки відновлюються їхні квартири там, чи місця проживання, або для того, щоб знайшли можливість десь переїхати до родичів, але от терміново, коли треба наступну ніч переночувати, зрозуміло, що є кілька там десятків, сотень квартир в Києві у власності комунальних підприємств Києва, які надаються для таких випадків. Грошова допомога теж надається, але це теж не миттєво, тому що це ж треба перевірка, треба певні процедури проходити. На жаль, неможливо це зробити миттєво.
А чи вистачає грошей на відновлення? Ми ж бачимо, що росіяни, ну, давайте говорити чесно, тероризують столицю і дві ночі підряд тому яскраве свідчення. Скільки вже коштів виділено з міського бюджету на відновлення і чи на все вистачає гривень?
Ну, в нас є в бюджеті резервний фонд, який саме для таких речей непередбачуваних. Тобто ми ж не можемо сказати, що на відновлення треба виділити там мільярд чи скільки там сотень мільйонів. Це ж руйнування непередбачувані наперед. Бюджету ухвалюється перед початком року, потім в нього вносяться коригування в зв'язку з тим, що от більше чи менше таких постраждалих. Загалом це йде допомога з цього резервного фонду, і ну, там резервний фонд зменшується. Було кілька мільярдів, я не скажу точні цифри, що на сьогодні, але, звісно, це дуже недешево. Такі речі, відновлення пошкоджень. Щось швидко можна робити, шибки замінити, щось це довго, як то стіни відновлювати. Але вже є багато в Києві об'єктів, які були зруйновані у 22-му, 23-му році, і зараз повністю придатні для проживання. Ззовні виглядає навіть краще, як було.
А на вашу особисту думку, як ви бачите, цілі ворога в столиці – це військові об'єкти, чи він б'є реально просто, щоб змусити киян тікати з Києва, як це казав президент України Володимир Зеленський?
Я думаю, що обидві цілі є. Ціль потрапити кудись влучити у військові об'єкти чи промислові об'єкти, безумовно, він має. Ну, можна уявити, що ворог не дурний, він робить приблизно те, що і ми робимо. Адже ми, наші Збройні сили, сили оборони теж б'ють по російських промислових підприємствах, які долучені до виробництва зброї, чи якихось запчастин для зброї, чи мікросхем для зброї, чи щось такого. Безумовно, ворог теж хоче це робити. Але якщо ми не б'ємо по цивільних, то навіть ці русняві канали мало про це пишуть, що потрапляє кудись щось у цивільну інфраструктуру чи в житлові будинки, то натомість вони справді намагаються залякувати. І ці масові пошкодження лікарень, шкіл, садочків, магазинів, нової пошти з тої ж підприємства, так далі, торговельні центри. Це показує, що безумовно вони хочуть також і залякувати українців, киян тим, щоб не було нормальної роботи, постійні ці тривоги відволікали від нормальної роботи людей, тому що коли лунає тривога, зупиняється більшість об'єктів, магазинів, ресторанів, банків, для того, щоб не піддавати ризику життя працівників і клієнтів. Тому в місті життя там частково завмирає на цей час, хоча на дорогах вже люди звикли, затори є і під час повітряних тривог, хтось вже не зважає на це. Ну, звісно, війна триває, велика війна триває вже близько 3,5 років, і втома від очікувань і страх, він якось пригальмовується тим, що треба жити, треба працювати, треба займатися своїми справами. І велика кількість киян не зважають вже на ці тривоги.
А чи бачите, чи є зараз така тенденція, що кияни десь частково намагаються на якийсь час поїхати зі столиці, щоб відпочити, перезавантажитися, щоб перечекати цю російську агресію на Київ?
І я цього не бачу, я бачу навіть навпаки процеси. Тобто в Києві, за деякими даними, через мобільні оператори є інформація, що кількість людей, які проживають постійно в Києві, вже навіть перевищила довоєнні показники, тому що дуже багато людей повертається. Ну, якщо уявити собі, що людина з дітьми, там сім'я розділена, прожила за кордоном 2-3 роки, звісно, сумують за батьківщиною, сумують за стандартними своїми якимись там рутинами і повертаються. Повертається дуже багато людей, і одночасно Київ – це така база тимчасова чи не тимчасова для мешканців Східної України, які продовжують полишати свої домівки, оскільки фронт рухається і обстрілів все більше на сході України. То Київ, як величезне місто, має можливості, є багато комерційного житла, люди орендують, купляють це житло і, зрештою, хтось і залишається в Києві на постійне проживання. Тому сказати, що Київ знелюднів, ні. Так, у 22-му році це так і було, а в 23-му почалось повернення, в 24-му, напевно, вже кількість мешканців постійних порівнялася, в 25-му навіть за деякими даними перевищила кількість мешканців у 21-му році.
А як ви бачите, чи маєте, може, володіти якимись даними, наскільки кияни бережуть своє життя, спускаються в метро, в укриття? Чи це пов'язано з тим, що летить на столицю?
Так, всі вже кияни, ну не всі, але <laughs> дуже багато людей, які слідкують за різними засобами масової інформації, каналами в Telegram, в Вайбері, ще в інших місцях, тим каналам, яким довіряють, і багато інформації досить об'єктивної. Що летить балістика, то зазвичай всі намагаються десь знайти більш-менш непогане укриття, щоб бути в безпеці. На шахеди вже звертають уваги менше, тому що долітає їх значно менше в день. В день їх, напевно, наші сили ППО частіше збивають. Ну, тому, можливо, і вони обрали тактику атакувати цими масовими шахедами саме вночі, коли їх не видно чи погано видно. І в цей час люди або в домівках за двома стінами, або все-таки велика кількість людей спускається в метро. От коли тривога, вночі в метро дуже багато людей.
А завдяки чому люди тримаються? Ну, знаєте, переночувати в метро одну ніч, ще другу поспіль, ну це, м'яко кажучи, таке собі задоволення, навіть якщо в тебе є спальний мішок.
Задоволення дуже маленьке, скоріше воно відсутнє. Зрозуміло, що це дуже складно, особливо коли ще діти чи домашні тварини. Це такі стреси постійні. Тому да, велика частина вже перестала ходити в метро, тільки якщо там якась велика загроза, чи нещодавно, як після цих орешників, ну, знову хвиля киян, які ховаються в метро, знову зросла. Ну, з часу вона повільно спадає, тому що неможливо там кожну ніч не спати, а бігти в метро. Діти, тварини, якісь там всі речі з собою таскати. Ну і часто метро не так близько. Ну, є, звісно, укриття, велика кількість в підвалах. Тобто кожна людина, яка хоче знайти убезпечитись в укритті, вона знає і може це зробити щодень, що вночі. Але справді за кілька років війни вже це відчуття, що, ну, напевно, в мене не прилетить, тому що кожну ніч прилітає і не так багато все-таки долітає цих шахедів. Це зменшує страх, на жаль, тому що в укриття шахед ніякий, в укритті шахед не нанесе ніяких збитків, а якщо знаходитися на відкритій місцевості чи в квартирі, то може, звісно, постраждати. І ми бачимо, що кожна атака має наслідком і загиблі, і постраждалі, і поранені, і важко поранені. На жаль, це триває.
А от, пане Тарасе, завдяки чому кияни тримаються? От як би ви сказали?
Ну, всіх я не опитував, не можу сказати, як у середньому.
Ну, а то безпосередньо в вашому колі, ви сім'єю.
Тому що ми розуміємо, що хлопцям і дівчатам, які стоять на фронті, на передовій, їм значно важче. У них немає метро, куди сховатися, у них немає вихідних, у них немає теплого ліжечка, і вони стоять там десь в окопах, в бліндажах, їм ще складніше. І навіть не можна уявити собі, наскільки в затишному теплому місці легше, ніж на передовій тим, хто не був там ніколи. Тому в порівнянні з бійцями наших сил оборони, звісно, це значно безпечніше і комфортніше. Тому в порівнянні зрозуміло, що з тихими часами чи там з Європою сьогодні в Києві небезпечно, але значно безпечніше, ніж на передовій, і кожен собі там може уявити, що все-таки краще тут і щось робити для перемоги, чи працювати, платити податки, чи волонтерити, чи працювати на якихось підприємствах, які допомагають, чи ще якимось чином іншим долучатися до перемоги, до підтримки наших сил оборони. Мені здається, що це дуже важливий такий чинник, який тримає мізки більш-менш в порядку. Але все це накопичується, на жаль.
Пане Тарасе, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Бажаю спокійного вечора, спокійної ночі. Нехай горить на Росії. І горить дуже яскраво. Нагадаю, з нами був депутат Київради, заступник голови комісії з питань бюджету Тарас Козак.
Дякую.
Пане Тарасе, дякую вам. Вже з правильним наголосом.
Дякую вам. Щасливо, до побачення. Гарного дня.
Бережіть себе.